Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаю вас, любі малята! Сьогодні до нас на заняття прилетіла яскрава космічна зірка. Малята, зірочки ми можемо побачити на небі тільки тоді, коли на вулиці буде темно, коли настане ніч. А також ми їх зможемо побачити, якщо на небі не буде хмаринок. Тому що якщо будуть хмаринки, вони закриють зірочки і ми їх не побачимо. Якщо не буде хмаринок і на вулиці буде темно, то зірочки будуть світити дуже-дуже яскраво. Малята, а зірочок один чи багато? Так, зірочок дуже багато на небі. Подивіться, малята, на цей малюнок. Скажіть, що на ньому зображено? Так, це місяць. А що на ньому не вистачає? Вірно, на ньому немає зірочок. Тож давайте ми їх самі з вами намалюємо. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще, визначались. Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Для малювання зірочок нам знадобиться папір синього або фіолетового кольору з намальованим місяцем, ватна паличка та жовта фарба. Беремо ватну паличку, вмокаємо її у жовту фарбу і ставимо на небі маленькі відбитки. Це будуть наші зірочки. Зірочки можна малювати в будь-якому місці. Ось такі гарні зірочки на небі у нас вийшли. Тепер місяцю не буде сумно, тому що в нього є подружки-зірочки. Малята, а на цьому наше заняття завершується. Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До зустрічі! Бувайте!